Buongiorno, buongiorno tutti. Я сьогодні зранку роблю брови. В майбутньому я буду робити татуаж. Коли, не знаю, як я дозрію, як я буду готова. Мені подобається, навіть набагато краще в старшому віці бачити татуаж, ніж у молоденьких дівчат. В старшому віці це, наприклад, може бути в років сімдесят п'ять, вісімдесят. Мені здається, що ця жінка дуже доглянута, як в неї є так татуаж, як в неї багато е, кульчиків, коляни, ті от на руках, як вони називаються, брачалі в нас в Італії називається. В Італії називається така сеньора, яка ще хоче жити, яка хоче доглядати за собою, бо це проходить бажання, вже, я не знаю, вже, вже після п'ятдесят проходить бажання. Але в такому віці мені подобається. Я, напевне, буду робити, але трошки-трошки пізніше. Бачите, така мисочка і такий пензлик є. І це все-все по-натуральному. І отаке, без амоніяка. Бачите? Нема амоніяка. Ось така фарба, краска у мене є, яка коштує вісімнадцять євро, і це мені надовго-надовго вистачить. Я на днях була в Копі, на касі сидить одна молода дівчинка, молода, десь може років двадцять три, двадцять п'ять. І в неї брови так зроблені, так зроблені, знаєте, чуть не так, як у мене. Ну так, знаєте, по-ненатуральному. Ну, у мене зараз чорні, це в мене некрасиво, а в неї без того чорного кольору. Але, знаєте, так ненатурально. Тобі двадцять три роки, двадцять п'ять років, в тебе такі брови ненатуральні. Е, ненатуральні. І я так хочеться мені до неї попитатися, е, хто, я зрозуміла, що вона не італійка сто процентів, сто процентів, бо такі брови, вони дуже сильно е, по-українськи, по-москальськи, по, по, не знаю, поляки чи роблять, чи не роблять. Е, за кілометр можна зрозуміти, що це брови, це не є італійка. Італійки роблять, вони чуть-чуть можуть робити, але десь хтось там десь в кіно, в телевізорі, але чуть-чуть-чуть, навіть ті, що всі в телевізорі, я вчора от просто дивилася, всі знаменитості в телевізорі, в них нема таких е, дуже неестетичних брів. І я думаю, як до тої молодої заговорити, що як її спитати. І думаю, зараз питаю, зараз питаю, зараз питаю, як мені спитати за ті брови, як мені, яке питання мені задати. І задаю їй таке питання, як мені задають дуже часто мої. У нас сьогодні дуже гарна погода, бачите, яка я тут в ванні сижу. Дуже тепло. І я їй задаю таке питання, як мені дуже теж часто задавали. Tu ne sei, tu sei, Як вона, чекайте, як мені задають питання? Tu non sei italiana. <laughs> Tu non sei italiana. Ти не є італійка. Ну так, щоб попитатися, звідки я приїхала, бо da dove sei venuta, звідки ти приїхала, хто ти є, ти є полька, ти є німка, ти є українка, знаєте, так вже цей. А в Італії питаються ось так прямо, ну, і з такою усмішкою, з таким приємним тим. Ти non sei italiana, типа, я тебе впізнала, я тебе вижу. А це нормально, це красиво, це... І я завжди сміюся і говорю, но. Я до неї так само на касі говорю, кажу, ти non sei italiana. Ну, це не обіди, люди не обіжаються, бо видно, що цей може там бути з Африки, з всіх, у нас дуже багато странірів, нас не обіжаються, в нас це і нормально, як хтось тебе так питає, тут ехо таке. А вона мені, знаєте, що вона відповідає? Вона каже, я народилася в Італії, але моя мама молдаванка. <laughs> Я вже все зрозуміла, все було зрозуміло. Твоя мама молдаванка, тебе виховує своїм стилем, собі брови зробила, тобі, ти дивишся на маму, і, і, і ти собі теж зробила брови, може твоя мама вміє робити брови, всім коліжанкам робить. Але це непогано, це добре, це добре, що, що, що ті брови вміють робити і їх винайшли, як їх робити. Але тобі тільки двадцять три роки, і це некрасиво, ті брови твої не підходять до твого лиця молодого. Розумієте, вони просто, ти перше, ніж подивитися на ту дівчину, ти брови її бачиш. Не можна так брови бачити. Перше треба гарно бачити очі накрашені. Накрасені в неї очі були такі чуть-чуть, такі, знаєте, такі, та, труку вона мала мало, вона не була накрашена, вона так чуть-чуть, так по-дитячому, по-молодіжному, чуть-чуть так в неї так було лице чуть-чуть. Абсолютно на лиці вона була нормальна, красива дівчина. Таке темне волосся, хвіст мала. Але от ті брови, отак як глянеш, тільки брови бачиш, саме перше бачиш брови. І ось це я хотіла сказати, але мені подобаються брови, особливо в старшому віці, мені дуже подобаються брови в старшому віці, бо це просто як тебе є сорок, візьми собі отою краскою, намалюй, і через десять хвилин ти змиєш, і твої брови зразу стануть грубші, тому що закрашиться весь пушок. Там є, є оті волоски такі грубші, тонші, біліші, темніші, а крім того є ще багато волосків. Такий дрібненький пушок такий. Оцей пушок весь закраситься, і ваші брови будуть такі грубші. Крім того, доведіть, де у вас є порожнина, правильну форму я завжди спішу, ніколи правильну форму не, не та, як треба. Навожу. Ще є, крім того, ще є олівчик, дорогесенькі мої. Ще є олівчик, де ви можете чуть-чуть підправити, чуть-чуть, не дай Боже, так, коричневим, коричневим, не, не дай Боже, чорним. Оце все, що я хотіла сказати про брови.
У мене є свій розум, я завжди роблю своїм розумом. Я всіх слухаю, але роблю своїм розумом. Тому що я теж жінка є не дурна. Розумієте? Деколи ви мене сприймаєте не такою, як я є, деколи я себе показую не такою, як я є, дійсно. Але я жінка, негарно так око закидати, так знаєте, бо це негарно. Це негарно, некрасиво. Я жінка є не дурна. Покажу вам панораму, покажу вам сонце. Тут в мене душ таке є, бачите, лавочка така є. <clears throat> Лавочка висока, шістдесят сантиметрів, не така, як крісло. Не треба на ній сидіти, треба просто так, я навіть ніколи на неї не, не, не лягаю, не, не сідаю на неї. О, поставила шампунь. А деколи може бути, це така на старість лавочка, знаєте, деколи нога болить, коліно болить, а хочеться довше посидіти. І ви так приперлися, сіли на ту лавочку. Зайдемо тут. Там світло ще теж є, треба світло засвітити. Ну, коротше, такий в мене душ є, дуже мало всього мити в мене є, тому що в мене ось тут тільки шістдесят сантиметрів, одне скло, я, і воно не відкривається, воно фіссо стоїть, бачите, воно не рухається. Ще один такий, щоб це незручний, це такі два я купила, щоб чистити і мити, воно незручне. І я сідаю тут і дивлюся панораму. Зараз я вам покажу, я сяду. От я сідаю і на рівні очей, що я бачу. От це треба було вікно більше відкрити, вікно, дощ падав, вікно навіть не помити. Оце на рівні очей. А як відкрити вікно, то ого-го, це все-все-все отак видно, які вікна брудні, бачите? Ну нічого страшного, нічого страшного. Падав дощ, був вітер, нормально. Я не, не, не боюся, не стидаюся. Тут в мене все, як ви бачите, я е, як приймаю душ, я це все витираю на сухо. На сухо. І тому в мене та як зеркало, бачите? Тому що е, в мене з хлором вода трошки є і може такі плями бути, але то в мене нема багато того хлору, бо навіть ось, навіть ось тут, бачите, ну, а з тої сторони я не витираю, бачите? А, от що зробилося. А що це би ще можна було би витерти, довести до, до чистоти чи ні? Вже з цієї сторони я не витираю. Може, як почистити, то буде. То може буде добре. Я з цієї сторони мене не обходить, я не витираю. Я тільки з цієї сторони і з цієї сторони. Що я витираю тут в ванні все, в душі? Оце, цей ачайо. І оце витираю, і оце витираю. Бачите, щоб воно таке пізніше в плямах не було. І оце у мене є душ такий, тропічний душ.
У мене все в трубах, це все коштує, щоб ці труби запхати всередину, бо як ви робите ремонт, вас зразу питають, ти хочеш, щоб це от все було, бачите, бо тут ніяких трубів не видно, а в деяких на, на відео, в деяких, в тих ви бачите, в готелях деяких є, що труби є, у мене все всередині, але це все коштує, тому що той муратори, той, що приходить, вам дирку, вам треба вишкрибати, той має всередину запхати. Коротше, є оті е, труби такі, що то є всередину і є зверху, але дуже добре всередину, бо то менше миття, менше, менше мити вам того всього треба, розумієте? А тут в мене такий вузесенький вхід, який має, мені здається, тільки сорок п'ять сантиметрів. От, він дуже вузький, і всі дуже боялися, мій архітектор, ті всі, як то так, так мало, як ти зайдеш? А я заходжу нормально, я заходжу нормально боком, ніхто з душі не, ви, не вибігає, тут на поїзд ви не повинні бігти. Нормально, от, зайшла і вийшла, зайшла і вийшла. Бачите? Нормально, помаленьку все. Я не хотіла, я могла взяти ще одні двері такі, щоб я відкривала, треба було, бачите, я не готова, я не думала робити відео тут. І цей, бо навіть, от, бачите, от, цей, що я вікна я не відкрила, що я можна відкрити, почекайте, зараз я відкрию. У мене тут автоматично. Ой, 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 почекайте. Мадонна, емоції. Емоції. Ось так відкривається одне. Я навіть два зробила, можна було би оцю закривати, бачите, як вона називається, вверх-вниз. Можна було би одну, там, одну таку зробити, що вона відкриває. А я зробила дві, щоб так якби закривати, бо я думала, що я буду закриватися в день, як душ, хтось мене буде бачити. Ніхто мене тут не бачить. Бачите, я думала отак от, закрити і приймаєш душ. Ніхто тебе так якби не бачить. О, все, закрила. Бачите, і душ приймаєш. І, але я такого ніколи, ніколи не роблю. Ніколи не роблю, тому що люди тут мене не бачать, вони на мене не дивляться. Але навіть якщо б мене якась людина отут йшла, йшла і би побачила, та людина мусить встати, мусить голову підняти, мусить так на мене секунду-дві дивитися, прямо дивитися. Розумієте? Я скоріше побачу тих людей, які тут йдуть, ніж люди мене. Набагато скоріше. Я вже здалека бачу, хто йде, хто голову піднімає, хто не піднімає голову. Так що все нормально, абсолютно. Я могла робити один, один мотор і могла би... Я завжди так одинаково піднімаю, щоб був порядок. І в кухні так само у мене. Опа, все, вистачить, навіть забагато вниз. Оп, все, отак. Рівненько-рівненько, щоб бардак не був, бо то дуже гарно, як всі вікна відкриті, так, знаєте, одинаково. Воно з вулиці навіть гарно виглядає.
І ось так, дорогесенькі мої, така ситуація. Сонце світить, вчора так було тепло. А знаєте, що ще я роблю от зараз? Зранку так сильно не відкриваю, це вже півдесятої зранку. Я оце відкриваю. Навіть ми як робили проект, я думала, як воно мені тут вікна відкриє, відкриється, не відкриється, ту ванна, як тут буде. Це дуже було багато проблем. У мене вікна, колись я вам ще розказувала, мені написали, які вікна. У мене вікна з... З чого, з якого матеріалу? Не дерево і не пластмаса, а у мене вікна з... Тут в мене від комарів. Комарі, знаєте, нема комарів, але комар може залетіти, бо тепер він чує тепло в хаті, або якась навіть мушка. Літом ні одна мушка не залітала, а тепер мушки залітають, тому що вони чують тепло в хаті. А тут треба ось так відкрити. Арібальта. О, нехай дихає тут усе. Про вікна я вам розкажу на другий раз, бо ви мене просили розказати про вікна. І це буде відео на другий раз. Зараз вам тільки можу конкретно сказати, що в мене вікна зроблені з алюмінію. Алюміній. Алюміній. Це дуже-дуже хороший матеріал, він такий гладенький на цей. На, на цей чути, що це не пластмаса, бо як при, при, притулишся до пластмаси, чуєш, що це така мертва пластмаса, знаєте. А то чуєш, що то таке от живе, що то желізо, так як желізо, воно таке, знаєте, як, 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 як метал, що то щось таке дуже гарне, живе. Мені подобається. Саме найкраще, це дуже довго вікна будуть стояти, і вони дуже якісні. Вікна – це саме основне. Саме основне номер один, як ви прийдете в хаті, ви схочете якийсь ремонт мінімальний в хаті робити, поміняйте собі вікна. Вам холод не буде зимою заходити зовсім. Вам зимою не буде заходити, літом тепло вам не буде заходити, ви шуму зовсім не будете. Я зовсім шуму ніякого не чую. У мене дуже тепло, бо в мене вікна добрі, в мене не сквозять вікна зимою. Як вітер є, як, як тут такої зими нема, але все-таки. І так само е, літом до мене не приходить, е, тепло до хати не заходить. Не заходить тепло. У мене подвійні вікна, не тре-, подвійне скло. Не треба тройне скло робити. Можна, я його питалася, він каже, вистачить. Тут в мене є двойне. Зараз я подивлюся, як воно тут зроблене. Отаке от, отак воно зроблене. Коротше, в мене двойне. Зараз всі вікна відкриваю, як отаке сонце-сонце. Я відкриваю, зразу в хаті такої, як вологості, ви не чуєте, але мені показує, в мене там є той, пізніше вам покажу, буду завжди часто показувати, яка вологість в хаті. Ви її не чуєте. Нема вологості, в мене ніколи, ніколи ніякої, Бачите, ванна. А тут п'ять разів білили, тільки от два рази побілили. Це в мене не білий колір, це в мене такий кремовий колір. Стеля біла, я не знаю, чи ви бачите різницю, чи не бачите. Стеля біла, а тут такий в мене колір кремовий. Він дуже гарний, він дуже приємний, білий колір. Все на біло, це не красиво, це не елеганте. Я люблю елеганти. Дивіться, душ. Зовсім ніякої плісності нема. Зовсім. Зеро, зеро, зеро. Воно може з часом почорніти, там через десять років, через... Але я би хотіла через кілька років побілити, просто освіжити, тому що е, все нове у мене, і тільки два рази побілили, і це трошки замало. Тут мені ще треба така е, лампа, що спадає. І от бачите угли які. У мене е, вікна, е, двері дуже високі, два тридцять. Я зробила е, двері набагато більші, ніж у всіх людей. І тут в мене ще скло є, зеркало таке на цілу-цілу висоту. І тут дві в мене ще шафи є. Бачите, одна шафа, друга шафа, третя шафа. І внизу теж шафа є. Ну, коротше, ще треба порядок тут. Коротше, ще хата не така красива і не така, як би мені хотілося мати. Помаленьку, помаленьку. На тому я закінчую. Показала свою ванну. І, і кінець. Ось так. Це от біле, що стоїть мити, це воно теж тут то старе, таке темпора, ну, тимчасове, я хочу зробити підвищене, щоб воно було підвищене, щоб мені не піднімати, як миєш, як робиш порядок, щоб воно все було на висоті, підвищене. От бачите, як в мене тут все під низом, нема нічого, підвищені ті унітази, щоб скоренько гарно мити. А тут в мене вага стоїть, якої, на яку я боюся вставати. До побачення, здоров'я вам, терпіння, миру, миру. Всіх обнімаю, цілую, дякую, що ви мені пишете. Пишіть, я чекаю на ваші відпов... на ваші питання, на ваші відгуки. Що ви думаєте? Багато до мене люди постійно пишуть, я дуже сильно задоволена, щось ви знаходите на моєму каналі. І я дуже рада. Ще одне, що мені треба зробити, помити оцю батарею, бо скоро прийде, я вже купила ось це, бачите, бо ця батарея у мене така вертикальна.
Е, а є, а, а в кімнатах в мене така догори є горизонта... Вертикальна, вертикальна, горизонтальна. Оце горизонтальна, до школи я ходила, а вертикальна в мене є, вона вертикальна, вона менше пороху. А ця горизонтальна, дивіться, скільки тут, я її ще ні одного, я навіть боюся, тут завжди вікна відкриті, навіть боюся вам показувати. Тут стільки пороху є, а я оце спеціально купила, і дивіться, я зараз її на... буду мити, дивіться, як вона гарно миє. Побризгаю з грасатори, полию водою, я отак то помию, бо там так стільки, дуже багато, така тунесенька-тунесенька, скільки вона має, два сантиметри. Марка ось ця. У мене, бачите, скільки пороху? Ха-ха, отак, скільки пороху. Тому що тут вікна дуже великі, завжди в мене тут відкрито. Порох, як, як, як не я, заходить, ну це мене не страшить. І це тільки тут треба помити. Там в кімнатах нема такого пороху, порох не чіпляється. Порох падає тільки на горизонтальні поверхності, горизонтальні, горизонтальні, вертикальні не чіпляються. Пишіть, задавайте питання, я буду відповідати, бо мені ще є вам багато-багато розказати, які хмарки сьогодні. Будьте усі здорові і миру в цю хвилину, в цю хвилину, якщо б то, щоб це все так сталося, знаєте, як, як ніхто не чекав, як воно наступило так, що ніхто не чекав, і щоб воно так сталося, закінчилася війна, як ніхто не чекає. От люди не чекають, тут раз, все закінчилося, всі журнали, газети пишуть, все закінчилося, рішили питання. Отак я би хотіла, щоб це, щоб це, це свято було, щоб всі святкували, щоб тільки люди спокійно вночі спали, щоб люди відіспалися вночі і собі помаленьку плани робили на майбутнє. До зустрічі вам, мої дорогенькі.